Леся, скажи, будь ласка, як ти, навчаючись на програміста і працюючи ним, і плюс ще будучи атеїстом, повірила в Бога?
Дякую за питання. Насправді, спочатку я думала, що я занадто розумна, щоб вірити в Бога. Але я розуміла, що логічно, що є щось більше, логічно, що є щось вище за нас, людей. І я хотіла знайти це щось, я хотіла знайти істину, пізнати, а як же цей світ влаштований. І ці пошуки мене привели до Бога. І коли я думаю про те, що хтось може, так як я колись, не вірити в Бога, можливо, це тому, що ми уявляли, як я колись, знову ж таки, Бога собі так, як це зазвичай, так, як нам це може пропонувати, наприклад, православна церква, там ікони, поклоніння якимось іконам, або, наприклад, якщо взяти різні інші релігії, де поклоняються статуям. Якщо це підсумувати, якщо уявляти Бога якимось маленьким, ніж він є. Тобто, ти можеш не вірити в Бога, тому що ти уявляєш його не як Бога, а як щось створене людиною. Але якщо розуміти, що Бог – це щось вище, це щось таке, що я не можу сама зрозуміти, тоді це стає логічним вірити в нього.